Ще хотів би відзначити одну подію, яка сталася кілька днів тому. Продовжується деколонізація України, і в Харкові демонтували пам'ятник російському, як його називають вченому, Ломоносову.
Великий вчений був. Ну, Ломоносов, наскільки я пам'ятаю. Ставлюся, ну як, прибрали, треба все забирати з міста. Харків – це українське місто, і чим швидше ми це все приберемо звідси, тим краще ми заживемо після того, як переможемо в цій війні.
Звичайно, знаємо, звичайно, вчили в школі, але ж в нас є українські. Тобто, будь ласка, хай вже йому подякували, до побачення. І піднімайте наших українських вчених, тому що це наші діти, це зараз молодь ходить і дивиться. Тобто хай знають своїх.
Радує, коли ми чуємо від харків'ян такі слова. Хоча вже ж не від всіх харків'ян ми чуємо такі слова.
Ломоносов – это ученый. По-моему, основатель Академии наук в России, если мне не изменяет память. Ну, в принципе, великий человек. Почему нет? Он внес достаточно активный вклад в науку. А давайте все технологии, которые идут с России, мы полностью уберем из своей жизни. Ну, посмотрим.
А давайте приберемо і подивимося, чи щось зміниться взагалі. Адже хто такий був Ломоносов? Він реально був великим ученим. І з цією темою, друзі, я хочу відкрити нову рубрику на моєму YouTube-каналі. Це якби тема не нова, але це те, що треба повторювати, повторювати, повторювати. І я певен, насправді, що багато з того, що я буду піднімати в цій рубриці, буде для декого відкриттям. А тема проста і банальна. Росія краде.
Нельзя было делиться борщом. Ну нельзя.
У вас все время <laughs> голова болит о том, где что своровать, да, и думаете, что все так поступают.
Крым наш, мой.
Так чтобы он был общий.
Вывозили целыми детскими домами, абсолютно легально.
И исходить из новых территориальных реалий.
Росія носиться із вченим Ломоносовим так само, як і з поетом Пушкіним, і називає його великим вченим, хоча, до речі, той самий Пушкін писав, що Ломоносов лише словоблуд і демагог. А насправді більшість його так званих відкриттів і досліджень є плагіатом, тобто крадіжкою. Болотяни кажуть, що Ломоносов із бідного сільського хлопчика зробив себе сам і став великим російським вченим. Так, дійсно, Ломоносов приїхав до Москви із дупи світу, із захолусної деревні Архангелогородської губернії, яка розташована майже біля полярного кола.
В Москву він приїхав із підробленими документами, що буцімто він дворянин, хоча ним він не був. Так і вступив з ними в Московську академію в 21 рік, що насправді вже було пізно. Багато чого не знав, не знав латини, вчився так собі, через що його відправили до Петербурзької академії, яку навіть ще не побудували тоді, але треба було якось забезпечити, власне, людей, які б там вчилися. Ну, знаєте, щоб на папері все було. І петербурзьким чиновникам було чим звітувати перед царем. Їхати туди ніхто не хотів, бо далеко і холодно, і взагалі невідомо, що там. Тобто виш із нульовим конкурсом. Врешті Ломоносова звідти відправили у Німеччину, бо вчитись було ніде. З Німеччини його теж вигнали і <laughs> відправили назад у Петербург. Щодо навчання Ломоносова, то він постійно опирався, не хотів вчитися і навіть дозволяв собі кричати на своїх викладачів, інколи при цьому будучи в алкогольному угарі. За це майбутній так званий вчений півроку відсидів. Утім, як тільки не називають росіяни Ломоносова і вченим, і поетом, і геологом, і філологом, і фізиком, і хіміком. Але його літературні твори по факту є плагіатом, він плагіатив теми творів у західних, у першу чергу німецьких авторів. До речі, скаржилися на Ломоносова через плагіат, тобто через крадіжку і його сучасники, інші російські письменники. Ломоносов, яким він був фізиком та хіміком, він заперечував закони Галілея та Ньютона, якими на той момент послуговувалося людство вже 100 років, яким послуговується і досі. А стосовно його філології, наприклад, свою російську граматику Ломоносов написав на основі слов'янської граматики українського мовознавця та письменника Мелетія Смотрицького. Зате чим добре займався Ломоносов, то це фальсифікацією історії, а також возвеличуванням російських царів, за що тепер його насправді і називають росіяни великим. Зате українців у Ломоносова не було, ну, він же ж справжній російський вчений. Саме він вигадав міф, що, мовляв, українська – це польський діалект. І всередині XVIII століття він у своїх філологічних працях двічі писав, що, мовляв, малоросійський діалект через сусідство з поляками та через те, що вони тривалий час панували над Західною Україною, змішався з польською мовою і від того зіпсувався. Цю тезу підхопили й інші російські політики, історики, філологи, і на початку XIX століття сприймали це як факт. Мабуть, єдине, що дійсно зробив Ломоносов в своєму житті, це відкриття атмосфери Венери. Правда, він її не відкрив, а просто побачив у телескоп, коли Венера проходила повз Сонце, і назвав її Пупирем. Так і написав – Пупир Венери.
Фактично, поперем в історії світової науки є сам Ломоносов, який фактично нічого в ній не відкрив і не винайшов. Зате протягом всієї діяльності займався масним підлабузництвом царям та чиновникам.
Он внес достаточно активный вклад в науку. А давайте все технологии, которые идут с России, мы полностью уберем из своей жизни.
А давайте!
Ломоносов ученый, а то ж убрали, ну, как-то, знаете, ну, убрали, убрали. Значит, посчитали нужным.
Хто замість нього може бути як варіант?
Ой, я даже не знаю. Сейчас столько героических людей. Кто-нибудь такой стоящий, который за Харьков боролся, который стоит того, чтобы поставить памятник ему.
Ну тут і не посперечаєшся.